Валентин Чемерис, Київ Соловки. Прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що ми приспали свою національність, а відтак і свідомість. У всіх країнах місця, де створювалися національні гімни чи прапори, оберігаються як національні святині. І тільки не в нас, в Україні. І у нас повинна була бути встановлена пам'ятна дошка з надписом: тут, у вересні 1862 року, Павло Чубинський, видатний український етнограф, поет, фольклорист, перекладач і громадський діяч, написав слова українського гімну «Ще не вмерла Україна і слава і воля». Наш гімн був у радянській Україні заборонений понад 70 років. Саме тому, що незбагненну силу слова розумів не тільки Вороний, але й влада. Найбільшим гріхом у радянській Україні було любити свою Україну і свою мову. І саме через це було знищено стільки нашого найкращого народу. Поета можна вбити, та поезію зась. Ленін вважав, що панування мови є проявом панування нації. Саме тому її так знищували. Тому розумієте, яка має панувати у нас мова, щоб яка панувала нація на українській землі українська. Ще з цієї книги я дізналася про село в Польщі, яке повинен відвідати кожен українець. Це село Млини, в якому похований Вербицький, автор музики нашого гімну. Над його могилою у 2005 році за сприянням президента Ющенка було збудовано каплицю, де є тризуб і текст гімну. У цій книзі дуже багато імен, знаних і нечутих досі, тих, хто стали жертвами сталінського терору. Про них розповідається у романі есе «Київ Соловки», а Амазонка розповідає нам про Олену Телігу. Коли ми, поети, пишемо про відвагу, твердість, шляхетність і цими творами запалюємо та шлемо на небезпеку інших, то як можемо ми самі цього не робити? Такими словами Олена Теліга рушила назустріч своїй смерті. А довгий час вона була Леночкою і зростала в атмосфері руської культури, та все ж вона змогла відродити в собі українку. Незважаючи на те, що в книзі описано ті події і ті люди, яких я вже знала, все ж таки я дуже рада, що я прочитала цю книгу. Одне, що дратувало, це часті повторення.